Я п'ятий раз у Парижі, але цього разу показую його мамі.
Мамі.
Вона тут вперше.
Ше.
Ранок ми почали зі смачного сніданку біля готелю, а потім зайшли в пекарню за десерт.
Телю. Тами.
Взяли солодощі та чай і вирушили гуляти садами Тюльєрі. Це одне з моїх улюблених місць біля Лувру.
Це
А далі Вандомська площа, яка хоч і невелика, але має багату історію.
Лувру. Яка. Саме.
Саме ось тут жив Шопен. А у готелі на цій площі мешкала Коко Шанель.
Пен.
А Гемінгвей любив заходити сюди на свої улюблені коктейлі.
А.
Ну і як у Парижі не пошукати для себе новий парфюм?
Ну Фюм.
Тому ми і заглянули в Б Д К. А потім за планом було відвідати найбільше та найгарніший бутік Діор у Парижі.
А. Жі.
Навіть якщо не плануєте покупок, це місто варте відвідування. До речі, тут є кафе, де ми випили каву, і тут нам дуже пощастило.
Дня. І.
Нам трапилася привітна консультантка з України, яка запропонувала провести нас без черги в музей Діор.
Ло. Ор.
Зазвичай квитки сюди потрібно бронювати за кілька тижнів, щоб не стояти в величезній черзі. Я вже тут була раніше, але навіть вдруге це було дуже цікаво.
Зі. Після.
Після цього ми нарешті пообідали в затишному італійському ресторані. Ну а під вечір вирушили до Ейфелевої вежі, щоб побачити її мерехтіння.
Ну а щоб ня.
Це було щось неймовірне. А потім, щасливі та втомлені, ми повернулися в готель.
Не.